І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Става Євро на Turtle 1. Карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, моя улюблена карта Лінія Маннергейма. Танк. Ну, такого танку у мене немає. Вірніше, ПТХ. Такої ПТХ у мене немає. Це у нас що? Це у нас справжня черепаха. Черепаха, яка панцирна, отже, в нас є чудове бронювання, чудова нахлопушувальна гармата, і ми їдемо в таку position, але, ну, в принципі, нормально проїхали, лише одна артилерія, я думаю, що вона не дуже буде нас нахлопушувати, бо зазвичай, якщо тут навіть дві артилерії, то вони, ну, перехлопушують цю позицію дуже сильно. Отже, все чудово по бою, наші братіші починають агресувати саме по воді. Суперники знітились. Якщо вони не знітились, то треба їх знітити. От дуже швидко зараз стати і починати їх нахлопушувати, щоб вони не випучували очі на наших братішів, щоб вони їх не перестріляли, так? Ось вони виїжджають. Виїжджаємо на глючу просто, так? Виїжджаємо на глючу і ми його лише критуємо. Але в цей момент наші братіші починають його нахлопушувати, знову критуємо. <laughs> Ну треба, щоб по нашому криту тоді працювали, чи як? Чудово, все, знітились. Нарешті знітились суперники. І я думаю, що цю сторону ми повинні забирати. Тут таке аж ціле зарубіжжя повинно бути. Дивіться, скільки суперників приїхало. Наших братішів тут немало приїхало, хоча ми втрачаємо одного тяжа. У нас цікава така перекатка, бачимо, що один тяж навіть на імбополошці <laughs> стоїть там біля ПТ, захищає центр. Ну, ми бачимо, що буде далі відбуватися. Наша першочергова задача зараз не дати випучити суперникам очі, поприбивати їм трішки ці очі. Один ворог вже знищений, 1232 настріляно. Дуже якось невлучно. Чи щось, можливо, щось підглючує просто в самій грі. Дуже невлучно. Хоча тут доволі влучно повинна бути гармата. І ми граємо на ББшках. Ми граємо чому на ББшках, бо ми в топі. <laughs> Це по-перше, так? І ББшки у нас пробиття 240. Ну, це стандартне пробиття для стандартних снарядів, так скажемо, і для стандартних ББшок. При такій швидкій перезарядці і грати проти сімок я б ну, не рекомендував поліпшені снаряди використовувати, бо просто в мінуса такі зайдеш. Просто настрій погіршиться, поліпшений настрій дуже швидко погіршиться. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, дивіться, не все так просто в цьому бою, виявляється. 6-2 по бою в нашу користь. 3000 перевага по ХП команди.
Все ж таки я був правий, тут вибиваємо суперників просто в хламіще, намагається нас пробити Т-34, але це в нього не вийде, тому що у нас що? У нас панцир. І наша черепаха майже непробивна, якщо не знати, куди її пробивати. Так, тут така перекатка чудова. Я думав, зараз туди скотиться в воду. Тут буває таке, що скочується в воду і просто тонуть, так? Але це черепаха ж все-таки, вона може проповзти де хочеш, повільно, але впевнено проповзти. Вона так, скажімо, тримається на своїх гусеницях дуже чудово. <laughs> Обрав вірний план на бій, так, підтримати тяжів. Якщо б став там по центру, ну по кому там постріляв? Ну хіба що там, ну там теж багато суперників перехлопушили, напевно. Що у нас, дивіться, у нас всього одна СТшка, вона агресує по А-лінії. Суперники, я так розумію, знищені. Ну, знищені чому? Тому що рахунок не в їхню користь і дуже велика перевага вже <laughs> нашої команди. Ось цей наглюка хотів по нам постріляти. Він розуміє, що вже немає сенсу навіть стріляти по нашому ПТ. Все, зараз його там заберуть, а ми їдемо далі вже. Продавлюємо, прочавлюємо просто в хламіще суперників. Все в нас чудово. Там лише яка... А, там вже проблем не повинно бути. Знаєте чому? <laughs> Тому що, мені здається, в них на базі майже нікого зараз немає, і ми просто зараз виїдемо і в наглючу можемо заїхати по простонародному взад тим, хто зараз грає суперників по А, Б та С лінії. Там Бурас щось намагається агресувати, мені здається, нічого у нього цього чудово не вийде. Три ПТХи тримають першу, другу та третю лінію, що він, ну, по-любому не проскочить. Якщо там одного проскочить, то інший його прихлопушить без проблем. Все, їдемо просто в наглючу. Ніхто по нам не стріляє, ніхто не зустрічає. <laughs> Справа там, по-моєму, нікого нема, на поверсі давно вже нікого немає. Хіба що ось там біля бункера, біля того доту, в самому куточку стоїть артилерія і якась ПТХ, напевно, там стоїть. Так? Агресують, починають якось агресувати, ну намагаються. Їм треба повертатися, просто вже базу захищати, тому що якби вони своєчасно повернулися, то нам би було тут не переливки. Ось вона, Ісус стоїть, ти бачиш. На нашого героя зовсім не реагують, розуміють, що немає просто в цьому ніякого сенсу. <laughs> Ну так, бебехи по пробиттю ще те задоволення, але ж все ж таки ПТ. Ну і, скажімо так, ПТ, яка може грати і від позішн, тому що вона повільна, і яка може штурмувати, так? Штурмовиком гратися. <laughs> Отак вперед, коли в топовому топі граєте, наприклад, з водами, так, берете навіть одну черепаху, і просто він продавлює, а ви вже їдете за ним і добираєте всіх, хто там залишився по цьому <laughs> фугасом. Чудово. 5 ворогів знищено. Не єдиної пошкрябини. Оце так. Оце круто.
Це навіть і неймовірно в такому бою. Незворушний такий, так? <laughs> Назвемо незворушний штурмовик буде у нас на лінії Маннергейма. Буде дуель на дуель зі четвертим. Те, що Т-26Е4. І не стріляють. Ну, бачите, вони не знають, хто тут самий небезпечний, тому вони не стріляють. Дуель на дуель, ми його зараз виїдемо і просто розлопушимо. Якраз його відволікає Е25, теж такий наглюка. <laughs> Е25 вони завжди такі наглюки. Багато снарядів, вже 4 снаряди лише залишились бронебійних. Але, в принципі, воно того варте. Ну що, і без єдиної пошкрябини. Так? Зовсім ХП не втратив в цьому бою. Лише гуслю збив. 3300 настріляно, 5 ворогів. Зараз буде шостий, мені здається. Так, ого. А що ж таке? Ну це повинен був наш бути ворог. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.